Всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край. Та не кожний, мабуть, знає, хто ж той добрий Миколай. Жив колись давно на світі десь у Азії юнак. Роздавав дарунки дітям той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив. Аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Став єпископом всезнаним Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: що хочеш за заслуги ти свої? Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов. І ось так щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за них не просить плати, лиш як то велить Господь, батька, матір шанувати, рідну церкву і народ.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні, під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь. Подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю й татка, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Свята жде чемненька доня, міцно стиснула долоні, на колінця доня стала, до святого промовляла. Я вже, отче Миколаю, про горобчиків подбаю, кину їм насіння жменьку, нашу киценьку маленьку, напою і нагодую, і сама наверду. З'їм усе, що дасть матуся, потім Бозі помолюся. Бути чемною я хочу і не хочу пустувати. Чи не можна, добрий отче, подаруночок дістати? А на ранок два пакунки, два пакунки прямо в ліжко. А в пакунках подарунки, лялька, м'яч і гарна книжка.
Котилося колесо та й стало в дворі. А вже наше сонечко змаліло вгорі. Стала нічка темная, довга, мов зима. Ходить попід вікнами заспана пітьма. Не ходи під вікнами, діток не буди. Знов вернеться сонечко ясним, молодим, а щоб діткам затишно в білих снах жилось. Ходить, ходить лагідно під вікнами хтось. Хтось несе даруночки усім діточкам. Знає він і відає, хто і що чекав. Кому гарну лялечку, кому саночки, комусь теплу шапочку, комусь чобітки. А ще добру посмішку усім підкладе, щоб були здорові дітки кожен день. Щоб були здорові діточки рідненькі для землі, для сонечка, для тата і неньки. Не покине діточок у пітьмі ніколи. Милий, щедрий, люблячий наш дідусь Микола.
Ляжуть в ліжечка малята, баю, баю, бай, і прийде до них у свято добрий Миколай. Він ласкаво посміхнеться, свій розв'яже мій, подарунки під подушку покладе для всіх. Сни чарівні подарує, баю, баю, бай. Тихо далі помандрує добрий Миколай. Він ласкаво посміхнеться, свій розв'яже мій, подарунки під подушку покладе для всіх. Та й ростуть щасливі діти, баю, баю, бай, буде теж для них радіти добрий Миколай. Він ласкаво посміхнеться, свій розв'яже мій, подарунки під подушку покладе для всіх.
Він ласкаво посміхнеться, свій розв'яже міх, подарунки під подушку покладе для всіх.